Друзі, я вас вітаю. Миколаївська область, Баштанський район. Зараз знаходимось на полі, на якому було порівняння трьох сівалок. Сівалка культиваторного типу, сівалка наша Агеда від компанії TECHNOPOL анкерного типу і монодискова сівалка. Зараз ми поглянемо, в якому стані знаходяться посіви. 30 міжряддя сіяла сівалка Агеда. Норма тут була в районі 2 мільйонів. Тут бачимо здвоєний рядочок. Видно, край був стиковий. Ну і зараз глянемо, <clears throat> в якому стані пшеничка. Бачимо, що ін'єктором було підживлення. Норму точно вам не скажу. І такий стан. Волога вже закінчується, гарна дуже коренева система. Особливість даного поля було те, що після соняшника цей ґрунт не оброблявся, відбувався прямий посів озимої пшениці, але ґрунт був дуже м'який, прямо під колесами він, як умовно кажучи, розтікався. І подивіться, які потужні рослинки. Це одна окремо взята рослинка. Буде мінімум 3 продуктивних. Ну і тут також я вже не буду розбирати, але бачимо, що доволі потужний посів. Вже пшениця пішла в трубку, видно по ній. І має такий загальний фон. І тепер йдемо справа, у нас сівалка культиваторного типу, і зліва йде монодискова. Йдемо на анкерного типу. Зараз ми знаходимося на ділянці, де сівалка була культиваторного типу. Особливість даної сівалки є те, що як такового рядка немає. Йде, умовно кажучи, широкий ряд, який розсівається. І також особливість те, що, на жаль, витримати якісну глибину посіва неможливо. І так оце виглядає. Ну, тут в кращому місці я візьму, тож є різні рослинки. Візьму в кращому місці, щоб оцінити. Ну, тут теж бачимо гарно розвинену кореневу систему за рахунок структурності ґрунту. І це тут дві рослини.
Але це краща рослина. <clears throat> А загалом такий ось фон. Тут ще там було підсівалось, бо було трохи просіїв. Тобто виділити конкретно ряди не можемо. Скільки фазанів, це просто капець. Просто звіра, скільки ж кричить. Все, заяць погнав, прям з-під ног піднявся. І тут у нас вже <clears throat> сіяла сівалка монодискова, 20 міждуряддя українського виробника. Так виглядає. Такий фон, такі рослинки. Таке відчуття, що тут не вистачає глибини. І тут немає такої кореневої системи. Загалом масив виглядає начебто плотніше, але якщо взяти окремі ряди, щось тут трошки зріджено. Ну, для нас в будь-якому випадку головне це бункер. Тому чекаємо вже збиральної кампанії і будемо підводити ітоги. Все ж таки, яка сівалка в однакових умовах з однаковою нормою і добривами покаже кращий результат. А може бути таке, що буде результат однаковий. Пан агроном іде. Зараз будемо вітатись з ним.